Усі діти народжуються із різними правами та, нажаль, із різними можливостями. Для кожної дитини із самого народження так важливо чути голос батьків, слухати затишні колискові та веселі дитячі пісні. Маленький Данило позбавлений такої можливості. Чому – далі?
Нещодавно Дані виповнився один рік. На перший погляд він звичайний, усміхнений і нормально розвинений хлопчик. Ще кілька місяців тому у цьому були впевнені і його батьки. Не мали жодних сумнівів і лікарі. Лише рідна бабуся запідозрила: із онуком щось не те.
Она говорит: "Вы проверьте слух, потому что мне, говорит, кажется, что ваш ребенок не слышит". Понятно, шок. Понятно, ну как-то нет, конечно, это нет, это неправда. Ну как, мой ребенок, и он не слышит, это неправда. Мы сразу как бы, ну, врачу, говорю, ну, посмотрите, я говорю, проверьте.
Лікарі не одразу поставили діагноз, лише у Києві дали остаточний висновок – глухота четвертого ступеню. Це означає, що дитина зовсім нічого не чує. Вся родина у шоці, такого ніхто не очікував. На відміну від ровесників, Даня нічого не каже.
Вы просто даже не представляете, как хочется услышать от него эти слова. Просто мама.
Можливість сказати заповітні слова і почути навколишній світ у Дані є. Вона не примарна і абсолютно реальна. Для її здійснення потрібна операція. За неї безкоштовно взялися у Києві у інституті Коломійченка, але слуховий імплант коштує 25 тисяч євро. Аби операція мала сенс, треба робити її якомога скоріше. Часу обмаль, а на сьогодні зібрали 4 тисячі гривень. У батьків немає можливості самостійно знайти усю суму грошей.
Да, поэтому я прошу всех небезразличных людей помочь. Помочь этой крошечке.
Кожен із нас може допомогти Дані почути цей світ. Його здоров'я можна купити, тож нехай жодна сума не стане на заваді повноцінного дитячого життя. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.